А Де груба? Тут? Да, тут... Добре, а таке нескромне питання. А де туалет? Нема відру. Не відро, так, ходиш? Да. А де плита твоя? На чому ти готуєш? Ми все тут. От на цій грубі, так? Да. да. Давай ти зараз звинешся. Як, ну, як угодно, може просто е, вжуйся і поїдемо зі мною зараз в сільську раду. Вер, ніколи тут не була? Не була тут? Нет. Це оліївська сільрада. Тут, тут, тут сидять все начальство нашої оліївки. Добрий дня, ми Доброго дня. до вас. Доброго дня. Заходьте. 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 Просто чому ніхто в громаді не займається такими людьми і не ходить, і не дізнається, які там умови, чи можна якусь матеріалку виділити, щоб зараз поїхати, я не знаю, якусь комісію можливо. Вона, можливо, зісняється там, але просто там жест. Ну, реально. Е, у вас опікуни є? Нема. Ну, це наше, так. Да, я так поняла. Да. Ну там просто трешня. Там треба просто когось брати забари, у вас заступник да, по, по, по цим справам. Вести туди, хай дивляться, складають протоколи. Сестра померла буквально три місяці назад, а мати померла рік назад. Не мен, це на новий буват. На новий рік. Це сьомо, бо де їх а але яка група волі? Перше. Там нема на чому навіть варити е їсти Запалюємо А, запалюєте? Так. А як? Дровами? Тоже? Черевиками. Черевиками? Туди закидуєш і підпалюєш, так? Да. Кажучи, кукає вона продукти, каже, вони завиняються, бо холодильник не працює, то. Я тут був вперше сьогодні, і я був шоці. Ну, реально, а, а із влади, там Олійського ТГ хтось приходив чи ні? Ні. Ні не ні разу, ніколи. Не то не Мене ще вражає, просто чесно. Тут, я просто живу тут недалеко, mm -hmm. тут був буквально за забором живе я депутат, я забув його прізвище. І, і що вони не знають про цю ситуацію, ну. Щось повице в сілах, то викидати на весь порядок. Все треба, мені каже, Ну так. Тут воно горіло, я так розумію, що закопчено. Це картона просто зробити якусь, я не знаю, полки. А матеріальний побут допоможете, так, поліпшити? Зараз все поїхали. все поїхали все, Це все, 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 все понаписано. Лера, ти чула, що їй зараз робити? З нами поїхати, понаписуємо і будемо організовувати, щоб її тут і, і поприбирали, і дивились за нею. Ну і будемо просити, щоб була і депутатська допомога з цього привозити. Як види? Ну як мієш писати. Де? От тут. Тут. От так. Напиши, Сікорська. Я не написала Сікорська. Написать на мені, постав ну, якусь. Зак... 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 Ручку, Вона їде. Ручку, Бумага, ручку. Їде. Давай, я тримаю бумагу. Ручку туди трохи, вниз опусти, щоб тебе було піснути. Отак. <пробуй>, Вона може в неї пальці може так. Пробуй якусь за колючку поставити.